У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Україну формально включили до С Р С Р, але насправді позбавили державності. Українська Р С Р стала частиною Радянської імперії. Москва контролювала армію, економіку, мову і кордони. У тисяча дев'ятсот двадцятих дозволили українізацію тимчасово, а вже тисяча дев'ятсот тридцятих – масові репресії та знищення еліти. Це називали розстріляним відродженням. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки – голодомор. Мільйони українців загинули від штучного голоду. Це був злочин геноциду. Церкви закривали, історії переписували, мову витісняли, а страх став нормою життя. Після Другої світової Україна втратила ще більше свободи, але залишалася однією з ключових республік С Р С Р. С Р С Р тримав Україну силою, та навіть у неволі українці не припинили боротьбу.